5 копійок України 1992 року. Монетки виготовлені з магнітної сталі. Аверс монети зображено тризуб, напис "Україна", внизу дата, по боках колося пшениці, листя каштану. Реверс напис "5 копійок", по колу ягоди калини з вінком, ягоди у вісьми ячейках. Звичайні монети стоять свій номінал. Монетки, які мають повороти, ось так, як тут, розпочинаються від 7-8 доларів за монету. Поворот у 180 градусів буде коштувати від 50-80 доларів. Монета, яка має не мілку насічку, а гладкий гурт або крупний гурт. Ціна такої монети стартує від 80-120 доларів за монету. І монета, яка виготовлена в іншому металі, не з магнітної сталі, в основному це кольорові метали йдуть, ціни від 30-50 доларів за монету. Якщо у вас є цінні типи монет, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.